Добрий день, діти! Сьогодні ми проведемо аудіювання, яке спрямоване на перевірку розуміння змісту прослуханого. Спочатку ви слухаєте уважно текст, який називається «Спляча книга», автор Василь Сухомлинський, а потім виконуєте завдання до тексту.
На полиці серед книг про далекі країни і небачених звірів стояла велика цікава книга. У ній розповідалося про могутнього богатиря. Букви в цій книзі яріли, як розпечене залізо. Вона мала дивну властивість. Як тільки доторкнеться палахкуче вогненне слово до людського серця, в ньому займеться вогник. І людина, в грудях якої б'ється серце з цим вогником, стає могутньою і непереможною. Але минув уже не один рік, як книгу читали. Щотижня господиня знімала її з полиці, обережно витирала з обкладинки пилюку і знову ставила на полицю. Книга чекала, ось-ось її прочитають. Та ніхто її навіть не розгортав. Часто до господаря приходили гості. Господар любив показувати книги. Дивіться, які в моїх книг красиві палітурки. Стали вогненні букви меркнути. Потемніли палкі слова. Могутній богатир, про якого розповідалося в книзі, заснув. І тепер на полиці стояла не вогненна, а спляча книга.
Якщо ви уважно слухали текст, ви зможете дати відповіді на запитання. Будь ласка, слухайте уважно. Перше запитання. Про кого розповідалося в книзі? Варіант А. Про могутнього богатиря. Б. Про розпечене золото. В. Про далеку країну. Г. Про диких звірів. Дайте правильну відповідь. Друге запитання. Що робила господиня з книгою? А. Переставляла на інше місце. Б. Витирала пил. В. Давала почитати знайомим. Г. Сама читала. Поміркуйте та зробіть правильний вибір. А ми переходимо до наступного питання. Питання три. Якщо доторкнеться палахкуче вогнене слово до людського серця, що станеться з цією людиною?
Варіанти відповідей. А. Вона стане слабкою і покірливою. Б. Вона стане безініціативною. В. Вона стане могутньою і непереможною. Г. Вона стане байдужою. Питання чотири. Букви в книзі яскраво світилися, як розпечене. Що ви маєте доповнити речення? Варіант А. Як розпечене срібло. Варіант Б. Золото. Або варіант В. Залізо. Чи варіант Г. Каміння. Наступне питання п'ять. Яку властивість мала вогненна книга? А. Букви в ній ярили, як розпечене залізо. Б. Вона вміла говорити. В. Її обкладинка світилась у темряві. Г. Вона мала крила і літала. Оберіть вірну відповідь. Питання шість. Чого чекала книга? А. Що її продадуть. Б. Що її прочитають. В. Що її витруть. Г. Що її віддадуть. Здогадайтеся, діти. Останнє сьоме питання. Що сталося з вогненою книгою? А. Вона стала сплячою книгою. Б. Букви в ній стали меркнути. В. Потемніли палкі слова. Г. Усі попередні відповіді вірні. Я сподіваюся, що ви іноді читаєте цікаві книжки та вмієте уважно слухати. А я бажаю вам успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!